Є знижки на Фільтрум Гастрогель 20% в аптеках Подорожник, БАМ та Ощад. Є знижки на воду H2O Detox 10% в аптеках Подорожник, БАМ та Ощад.
Розбила товар та не заплатила.
Вона просто скинула з полиці засоби.
Чи має клієнт відшкодовувати гроші за пошкоджений товар?
Перша реакція клієнтки – це «я грошей не маю, я нічого платити не буду».
Магазин отримав збитки на 8 тисяч гривень.
У магазину залишається один шлях – це звертатися до суду.
Це львів'янка Марія, вона підприємиця. Разом із сестрою відкрила магазини з професійною косметикою 14 років тому. І з того моменту попит на б'юті-засоби зріс. Тож справа розширилася на салон краси та три магазини у Львові.
Шампунь глибокої очистки. Коли кому він потрібен?
Один із б'юті-магазинів Марії розташований у торговельному центрі Львова. Розповідає, що нещодавно його відвідала нова клієнтка. Вона підійшла до стелажа та роздивлялася товар.
Цей стелаж одразу, одразу біля стола консультанта. І консультант запитала 3 рази, чи вам потрібна моя допомога, я вам все покажу. Людина чітко відповіла, ні, не потрібно, я сама собі роздивлюся.
Під час візиту клієнтки у торговельному центрі діяли відключення світла, тож у магазині працювали лише лампи додаткового освітлення. Однак полиці та цінники було чудово видно, розповідає Марія.
Клієнтка побачила коробку позаду, це просто сувенірні коробки, і вона взяла в руку ту коробку і потягнула вперед з коробкою. Відповідно, вона просто скинула з полиці засоби. Так? Це навмисне. Це трихологія для шкіри голови, для лікування випадіння волосся.
Марія розповідає, що розбитий товар у сумі налічує понад 8 тисяч гривень.
Перша реакція клієнтки – це «я грошей не маю, я нічого платити не буду, хочете викликайте поліцію». Це було вже закриття магазину, це було 7 година.
На місце відразу приїхала поліція, правоохоронці прийняли заяву від консультанта. Утім, клієнтку за годину відпустили.
Вона просто це пішла, вона навіть не попрощалася, а сказала поліція, що з нами зв'яжеться слідчий. Типу весь процес, який може бути далі, це ми подаємо до суду.
І хоч Марія впевнена, що клієнтка розбила товар навмисно, довести це неможливо, адже під час відсутності світла камери не працювали.
Я впевнена, з відео ми би виграли цей суд однозначно, тому що це було умисне ушкодження.
Марія розповіла про інцидент у своєму тік-тоці, однак коментарі під відео розділилися на дві думки.
Магазин правий, не треба звинувачувати.
Закон – це жах. Клієнт повинен компенсувати шкоду.
Чому йти без грошей у магазин? Я б не дихала без грошей біля лосьйонів.
Дорогі товари, які можуть розбитися, повинні бути за склом.
У вас неправильно розкладений товар.
Ну не дивно, що воно впало. Стоїть все так впритул.
Цей випадок не кримінальна справа, стверджує юрист Кирило Козак. За його словами, закон на боці покупця.
Що, в принципі, за замовчуванням, поки покупець не придбав товар, то право власності на цей товар лежить на продавці. Це проблема продавця, оскільки він має забезпечити так, щоб там продукція, наприклад, не падала з полиць, міцно трималась, там була зафіксована і так далі.
Однак, за його словами, магазин може довести, що товар пошкодили навмисно. Для цього треба звернутися до суду та мати докази.
Залишається тільки пояснення осіб, які були в магазині в цей час. Це може бути, наприклад, пояснення і демонстрація того, що продукція, наприклад, знаходилась не одна біля одної, а на різних полицях в різних частинах магазину. Бо це буде вказувати тоді, що людина не просто там випадково зачепила, а в декількох місцях взяла це, скинула навмисно. І другий момент – це довести, що дійсно було відсутнє електропостачання, і це буде підтвердженням того, що камери не працювали.
Юрист стверджує, якщо клієнт випадково зачепив товар рукою або сумкою, через незручне розташування товарів відшкодовувати гроші за нього він не повинен. Утім, якщо товар знищують навмисно, за нього треба буде заплатити.
Якщо ви звернете увагу в магазинах, то деякі полиці мають такі невеличкі бортики, да, які перешкоджають падінню, для того, щоб потім можна було цим довести те, що продукція була належним чином закріплена і в цих проблемах немає вини продавця.
Юрист радить, якщо ви потрапили в подібну ситуацію, викликайте поліцію та фіксуйте докази, які можуть допомогти вам, якщо справа дійде до суду.
24 грудня о 21-й.
Всім привіт, я Монатік, я граю Бабая. І на перший погляд він здається монстром, але якщо додати трішки світла, то не такий вже він і страшний. Будьмо тими, хто несе світло.
Дивіться музичний фільм «Різдво. Ти не один». 24 грудня о 21-й на 1+1 Україна.